Терміново фронтовий заміс, який вивів противника із себе. ЗСУ розкручують хрестовий удар по армії РФ у Куп'янську. Грандіозний провал Путіна. Новопавлівський десант пішов на дно. Перші деталі. Під Покровськом російські солдати масово йдуть на самознищення. Українські війська відпрацювали на відмінно. Це сталося вперше. Наземний дрон «Камікадзе» влупив. Від цього у ворожих генералів відвисли щелепи. Наші розпалюють вогонь помсти для окупантів у серці передової. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Ситуація у Куп'янську набирає обертів. Російська армія поступово втрачає контроль над містом у Харківській області, а Сили оборони України виступили із рішучою заявою, що підкреслює переломний момент на фронті.
Йде тенденція до того, що росіяни втрачають поступово. Втрачають контроль над містом, над тими районами, де вони були. Це північні райони, куди вони зайшли і намагалися закріпитися, але їх там поменшало внаслідок ефективних контрдій. Поки не перемогою назвати не можна, поки що це робочий процес.
Росіяни ж тим часом на всю волають про так зване «потьомкінське захоплення».
Російські військові в Куп'янську отримали команду симулювати контроль над містом, розмахуючи російськими прапорами там, де присутні їх малі групи. Окупанти почали вкладати прапори в пакети постачання для власних військових, які скидаються на місто за допомогою дронів. Щонайменше одна така операція вже відбулася.
Однак такий недолугий наказ працював проти самих окупантів. Українським військовим у рази легше працювати по них. Тож, як результат, ЗСУ змогли зірвати всі плани противника і жорстко влупити у відповідь. Тріумф ЗСУ ще на одному гарячому напрямку фронту. Сили оборони України розгромили російський десант в районі Новопавлівки Дніпропетровської області. Одразу 15 вояк Путіна відправилося до Кобзона.
Усі ворожі групи відпрацьовані, частина в полоні, частина у мінусах. 59-та бригада підставила плече. Підсилення спрацювало вчасно.
Ба більше, втрачають позиції росіяни і на Донеччині. Сили оборони України відкинули противника поблизу Шахового. Українська земля методично звільняється від рук противника. Ба більше, самі армійці Путіна у цьому їй допомагають. Нова тактика під Покровськом. Оператори дронів б'ють по своїх же.
Найчастіше під удари потрапляють штурмовики, які діють за тактикою просочування. Через відсутність розпізнавальних знаків та загальний хаос оператори дронів нерідко приймають їх за ворога і відкривають вогонь.
За даними партизанів, втрати від такого дружнього вогню вже рахуються десятками. Причини хаосу на фронті стають очевидними. Командування квапить підрозділи захопити Покровськ і Мирноград ще до кінця листопада. Втрати величезні, а замість загиблих надійшли непідготовлені поповнення.
На цьому тлі між штурмовиками та операторами БПЛА зростає відкрита конфронтація. Фіксуються перестрілки, а самі штурмовики все частіше звинувачують дронерів у тому, що ті нібито працюють на українців.
Ще один гучний провал армійців Путіна. ЗСУ знищили ключову опорну лінію армії РФ. Путінські війська залишилися без захисту і розгублені генерали нічого не можуть вдіяти. Цілі роти тікають із поля бою, а диктатор марить уявними перемогами. У цей час FPV-дрони буквально розривають ворожі укриття, перетворюючи сили агресора на попіл у лічені хвилини. Розлогіше про успіхи наших не пропустіть далі.
Покровськ на межі. Ще трохи ЗСУ, схоже, доведеться відступити і залишити зруйноване місто. Такі невтішні прогнози дедалі частіше роблять західні військові аналітики. Всю складність перебігу подій на цій ділянці фронту визнають і в командуванні ЗСУ. Однак про здачу міста поки що не йдеться. Наші бійці й надалі продовжують методично вибивати окупанта, який засів у житлових будинках. Там ворог намагається організувати опорні пункти.
Непростая ситуация в самом городе. Идут переменные бои, и, соответственно, мы зачищаем и отдельные дома, и отдельные улицы. Враг в отдельных ситуациях, особенно спецназ их, проникает на отдельные участки, засады делает и, соответственно, пытается корректировать огонь и беспилотников, и артиллерии по нашим позициям. Но мы сейчас освоили уже тактику врага в городе, вот и, соответственно, локализируем эти все точки.
Боротьба всередині міста йде за кожен квартал, будинок і навіть окремі під'їзди. Повного контролю над Покровськом немає жодна зі сторін. Проте російська армія, незважаючи на втрати, відчайдушно намагається взяти українське місто штурмом.
Враг пытается, заходил с севера неоднократно, мы там усилили позиции, удары также с флангов. Пытался с юга несколько направлений активизировать и диверсионные группы, и даже движение бронетехникой. Но мы провели и контртеррористические операции по группам, а по технике ударили огневыми средствами.
Втрати окупантів під Покровськом настільки великі, що російські контрактники масово відмовляються йти у м'ясні штурми і просто тікають з позицій. Поранених та вбитих росіяни більше з вулиць не забирають, а свої евакуаційні команди вони переводять у штурмові. Такий стан справ не додає хоробрості окупантам. Останні, як повідомляють наші партизани, майже цілими загонами йдуть у самоволку, завчасно знищуючи свою техніку.
Агенти повідомляють про зникнення або дезертирство ряду своїх товаришів по службі після низки прицільних ударів Сил оборони України по розташуванню російських військ на околицях Покровська. Було вражено командні пункти, місця стоянки, техніки та підрозділи БПЛА. Деякі російські військовослужбовці пов'язують дезертирство російських військовослужбовців та удари по позиціях ЗС РФ між собою. Дехто думає, що ці військовослужбовці мали до цього пряме відношення.
На тих же небагатьох відчайдушних, які по дурості вирішили залишитися на позиціях під Покровськом, чекає голодна і болісна смерть. А все тому, що сили оборони остаточно перебили основний логістичний маршрут підвезення провізії та БК для окупантів. По дорозі, якою росіяни примудрилися ввозити частини легкої техніки в місто, завдали щонайменше два авіаудари, після чого ворог залишився без шляху постачання. Дістатися своїх позицій тепер окупанти можуть лише пішки, а завдяки щільному вогню ЗСУ вдається це ліченим одиницям. Російські солдати віднедавна йдуть на будь-які хитрощі, аби лише не потрапити в поле зору українських дронів. Одна з нових аналогів «нет» розробок Кремля – такі от панцирі. Наші захисники прозвали їх консервними банками. Менш помітними окупантів вони не роблять, а от відкриваються FPV-дронами за аналогією з консервами. В який би кут не забився окупант, наші оператори дронів виводять його і звідти. Яскравий тому доказ прямо зараз на ваших екранах. Бетонна труба та сіно, яким прикривався російський солдат, не врятували окупанта. Варто віддати належне українським пілотам, щоразу вдається пробиратися на найзахищеніші окупантами позиції і точно вражати техніку супротивника. Доходить до того, що наші FPV-шки починають залітати прямо всередину російських укриттів. Шансів вижити, коли такий FPV залітає в бліндаж чи у склад із БК, у окупантів просто не залишається. І найкраще підтвердження цьому – свіжа статистика від Збройних сил України. Минулої доби армія країни-агресора не дорахувалася приблизно тисячі своїх солдатів. Загальні ж втрати окупанта з початку повномасштабної війни перевалили за 1 157 000 чоловік. ЗСУ вже спалили 11 350 кремлівських танків, понад 23,5 тисячі бойових броньованих машин, майже 35 тисяч артилерійських систем і 1541 РСЗВ.
Це сталося вперше. Наземний дрон «Камікадзе К2» ліквідував групу росіян. Подія, яка ще довго буде на слуху, показала, що ЗСУ здатні на справжні технологічні дивоудари. І це лише початок.
Бійці роти ударних роботів непомітно скерували свою машину до трьох окупантів, після чого активували вибуховий пристрій. Унаслідок вибуху робота «Камікадзе» один ворожий піхотинець загинув, а інший отримав поранення. Третього вдалося знищити FPV дронами.
Українські військові наголошують, раніше наземний безпілотний комплекс здійснював лише логістичні та евакуаційні місії. Ворог отримав безжальне попередження. Сучасна Україна не тільки відбивається, а й атакує з точністю і потужністю, яка змінює правила гри. Прямо зараз Україна знову шокує світ. Наші дії змушують Кремль нервово ковтати повітря. Плани ворога на лідерство розсипаються. Конвеєр української міці працює без пауз. Дрони рвуться крізь небо, ракети влучають точно в ціль, артилерія малює масштабні карти вогню. І це тільки початок. ВПК України отримає овації Заходу. Яку ще секретну топ-зброю демонструє ЗСУ, про це вже за мить.
Самохідна артилерія, міномети, дрони, радіоелектронна боротьба, снаряди, патрони, системи зв'язку, протиповітряна оборона, ракети. Україна активно нарощує виробництво власної військової техніки та боєприпасів. Виробництво стає все більш точним, масовим і технологічним.
За час цієї війни Україна вже вийшла на показник майже 60% зброї, яка у нас є, яка у наших воїнів. Це українська зброя, це сильна зброя, багато передових речей.
Це вже не просто локальна індустрія. Україна формує власний військово-технологічний щит, мережу виробничих ліній, полігонів і бойових підрозділів, які перетворюють ідеї на озброєння. А наші спеціалісти тут же тестують їх у реальних умовах.
Украинская сторона масштабирует именно средства поражения с дальностью более 1000 километров.
Почнемо з дронів, тієї дрібної, але вирішальної техніки, яка в одну мить змінила правила війни. Серія ударних платформ сімейства FP та інші українські моделі виробляються за принципом швидко, дешево, ефективно. Їхні переваги – простота конструкції, швидкість виробництва та актуальність тактик. Вони дозволяють завдавати точкових ударів, підривати логістику супротивникам та тримати ворожі позиції під тиском далеко від передової.
В 2024 году их было законтрактировано порядка 1 миллиона штук, а уже в 2025 году их производство выросло до 30 тысяч FPV-дронов на месяц. Причем следует отметить, что данное количество, то есть годовое производство FPV-дронов порядка 4 миллионов, это Рекордный показатель, даже с учетом возможностей военно-промышленного комплекса всех вместе взятых стран НАТО. То есть речь идет о том, что на данный момент украинский Укроборонпром выпускает беспрецедентное количество беспилотных летательных аппаратов. Для сравнения, армия Соединенных Штатов пополняет собственный арсенал беспилотными летательными аппаратами приблизительно до 100 тысяч в год. Украинская оборонка, еще раз подчеркну, производит до 4 миллионов беспилотников.
Технологічний і виробничий рецепт простий: композитні фюзеляжі, 3D-друковані крила, дешеві агрегати і відкриті навігаційні рішення. Усе це дозволяє випускати робочі платформи серіями. Але економити на електроніці не можна. Навігація і системи наведення роблять дрони стійкими до російського РЕБ. Інакше масові хвилі запусків не прорвуть щільне прикриття противника. Паралельно з дронами розвивається стратегічний напрям. Тут ключові гравці – ракети та ракетні комплекси, які наносять удари по тилу ворога, позбавляючи його палива, складів і вузлів управління. Нептун – вітчизняний протикорабельний та береговий ракетний комплекс, посилив безпеку морських рубежів і дав Києву інструменти впливу на логістику супротивника в Чорному морі.
Здесь беспрецедентный в мировой истории случай заключается в том, что Украина, как страна, фактически не владеющая военно-морским флотом, нанесла тяжелейший урон Российской Федерации в моменте уничтожения до 35% плавсредств Черноморского флота. По данным британской стороны, военно-морская активность Российской Федерации в Черноморском бассейне вследствие применения и ударных беспилотников, и, соответственно, морских бэков снизилась до исторического минимума.
Ще одна важлива віха – крилата ракета FPV-5 «Фламінго». Це повністю українська розробка із заявленою дальністю до 3000 кілометрів.
Для сравнения, легендарный американский <clears throat> «Томагавк», у него дальность поражения 1600 километров. Боевая часть «Томагавка» — это порядка 500 килограмм, а боевая часть «Фламинго» — это порядка тонны 150. Последние документально подтвержденные данные использования «Фламинго» — это удар по нефтеналивному терминалу в Туапсе. Причем сами российские паблики подтвердили использование украинской стороной, использование данных средств поражения.
У зв'язці малі дрони і великі крилаті ракети Україна отримує і масивність, і стратегію. Дрони тримають супротивника в напрузі, ракети наносять удари по критичних об'єктах, і разом це серйозно підриває здатність ворога вести тривалу війну. Але українська оборонка – це не лише малі і великі системи, це також перевірені часом розробки Богдана, Стугна та інші артилерійські і протитанкові системи, які забезпечують мобільність, вогневу стійкість і працюють в єдиній мережі ураження. Розвідка дрона, корекція артилерії, точковий ракетний удар. І так по колу.
На 40% российский бюджет зависит от поступления средств от продажи нефти и нефтепродуктов. И, соответственно, с учетом данной составляющей бюджетообразующей отрасли страны-оккупанта и вносятся коррективы в действия украинской стороны, а именно использование ударных беспилотников и средств поражения, а речь идет о «Фламинго» и «Нептун» в моменте нейтрализации нефтеперерабатывающего комплекса Российской Федерации. По оценке российской стороны, потери вследствие удара украинской стороны по нефтеперерабатывающему комплексу Российской Федерации оцениваются в сумму порядка 100 миллиардов долларов.
Виробничі можливості України вже виходять за її кордони. За угодами та спільними проєктами українські компанії локалізують складання і серійне виробництво в європейських країнах. Якщо до початку повномасштабної війни український ВПК відставав, то вже у 2024 році обсяги виробництва досягли близько 9 мільярдів доларів, а у 2025-му зросли до 35 мільярдів. У планах на 2026 рік масштабування до 60 мільярдів доларів. І це лише початок.
Як ви оцінюєте успіхи ЗСУ на передовій? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже понад 480 тисяч підписників. Далі більше побачимось.